Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. І сьогодні ми продовжуємо тему, як підключити безперебійник до батареї, або як підключити батарею до безперебійника, або, іншими словами, як бути зі світлом. Я насправді не очікувала, що таке буде бурне обговорення цієї теми. Особливо дуже багато глядачів, звісно, чоловіків. Дякую вам велике за те, що ви пишете, ділитеся своїми порадами. Але є і такі, які, як один Володимир, назвався Гапкою. Так, Володимир, дуже сумно, що батьки вам дали таке ім'я, ну, мабуть, знали, що не научать вам чогось хорошого, і тому дали вам таке ім'я. Друзі, хочу продовжити тему про безперебійники і акумулятори, або як бути світлом, і показати, як підключили ми. Я багато чого вам показала, я показала саме те, де ми підключалися, де я підключалась, то мені потрібно було для роботи. Зразу, поки йдемо, я хочу вам показати, як ми зробили світло. Ось таким чином, також не залежимо від мережі. Ви пишете, що безперебійник повинен бути підключений на постійній основі. З цим я згоджусь, друзі, і хочу показати. Безперебійник ми підключили в підвалі на постійній основі. Він у нас включений зараз в мережу. Бачите, зараз є світло, тому він бере і він видає. Бере верхня, видає нижня. Він зразу і заряджає акумуляторну батарею, і ось у нього горить дві цих. Так, це справді так. Чому я в себе тоді підключала, лише підключила, попрацювала і включила зарядити, тому що це, я вам показувала, то була кімната, де батарея, саме така батарея не повинна стояти в приміщенні, тому що вона виділяє шкідливі пари, скажімо так. Ось так ми підключили до нашого котла. Котел стоїть у нас зверху, а спустили вниз. У підвалі ми підключили батарею, стоїть заряджена на всякий випадок друга батарея. І ось таким чином ми підключили наш котел. Це в нас зараз постійно, якщо не стане світла, котел у нас працює. Коли є світло, заряджається безперебійник, заряджає батарею. Коли світла немає, тоді Тоді енергія з акумуляторної батареї через безперебійник поступає нам на котел, і він у нас працює. І ще один, оцей самий Володимир, який назвався Гапкою, він написав, що не може працювати. Так, друзі, акумулятор розрахований на певну кількість годин. Дехто пише, що більше ніж 30% його не можна розряджати. Так, краще працювати таким чином. Дякую вам всім великим за поради. І тому залишайтесь зі мною, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Пишіть ваші коментарі. І гарного вам дня! Нехай буде світло завжди. І нехай будуть добрі люди поряд. Всім пока-пока. Миру, щастя та добра.